Вітаю, друзі! Готуємо простий, легкий та апетитний салат. Цей весняний варіант з огірками, яйцями, зеленню та сиром – саме те, що вам потрібно. Легке приготування та чудове поєднання смаків подарують вам легкість та гарний настрій. Повний список інгредієнтів прочитаєте на початку та внизу під відео. Два свіжих огірки ретельно миємо та нарізаємо невеликими кубиками. Можна тоненькою соломкою або натираємо на великій терці. Обираємо той спосіб, який вам до вподоби. Нарізані огірки викладаємо рівним шаром на плоску тарілку, формуючи основу нашого салату. Солимо зовсім трішечки, щоб огірочки не стали водянистими, а просто мали приємний смак. Легенько змащуємо огірковий шар тоненькою сіткою майонезу. Для зручності можна використовувати кондитерський мішечок або звичайний пакет зі зрізаним кутом. Варені яйця очищаємо від шкаралупи. За бажанням для більш вишуканого вигляду можна розділити їх на білки та жовтки. Натираємо білки на середній терці прямо на огірки і розрівнюємо їх акуратненько другим шаром. Наносимо невелику кількість майонезу, щоб усі інгредієнти краще поєдналися і салат був соковитішим. А далі у нас іде солоденька консервована кукурудза. Вона додасть нашому салату сонячного настрою. Рівномірно розподіляємо приблизно дві третіх банки кукурудзи. Майонез на цьому етапі можна пропустити. Наступним буде ароматний твердий сир. Натираємо його на терці і не шкодуємо. Сиплемо від душі на кукурудзяний шар. Знову додаємо трохи майонезу. А тепер додамо свіжої зелені. Дрібно ріжемо цибулю та кріп. Щедро посипаємо зверху, щоб салат став не лише гарним, але й наповнився п'янким весняним ароматом. Цей запах свіжості вже викликає апетит. Вже хочеться куштувати, адже весною так важливо споживати більше зелені. І ось найцікавіший момент – верхівка нашого салату. Тут вже можна додати волю своїй фантазії. Я, наприклад, хочу посипати натертими жовтками. Одразу наповнює сонячним настроєм. Додаю ще залишок яскравих зерен кукурудзи і малюю зверху сіточку з майонезом.
А по краю салату посипаю дрібно нарізаним кропом, щоб було по-весняному. І салат наш майже готовий. Поставимо його в холодильник хоча б на півгодинки, щоб він добре прохолонув і всі смаки подружилися. І нарешті час скуштувати цей ніжний, свіжий і дивовижно смачний весняний салат. Це справді смачно та апетитно. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!